Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про ендосимбіотичну теорію походження клітинних органел, хлоропластів та мітохондрій. Уявіть собі, що колись мільйони років тому ці органели були вільно живучими бактеріями. Як же це сталося? Якщо говорити про мітохондрію, то це органела, яка забезпечує клітину енергією. Мільйони років тому це була вільно живуча бактерія, яку поглотила інша клітина і не здатна була її перетравити, а вступила з нею в симбіоз, тобто в співіснування. Те ж саме стосується і хлоропластів, органели, яка відповідає за фотосинтез у клітини рослин. Вона теж колись була вільно живучою бактерією, але здатною до фотосинтезу. Окрім цього, ендосимбіотична теорія говорить про те, що так як ці дві органели мають свою власну ДНК, дві мембрани і здатні ділитися як бактерії, це і буде доказом їхнього минулого життя. Якщо вам було цікаво, то ставте лайк і напишіть в коментарі, про яку ще еволюційну теорію вам цікаво було б послухати. Підписуйтесь на мій канал та переходьте до перегляду відеоуроків.